Цими вихідними Миколаїв закривали на в'їзд та виїзд. Містяни мали залишатися у своїх домівках. За інформацією очільника області Віталія Кіма, за 2 дні вдалося затримати 5 осіб, які знаходилися в розшуку, та відкрити 20 проваджень. Що про подовжену комендантську годину думають містяни? Ми вирішили запитати на вулицях міста.
Готуватися заздалегідь не вдалося, забули, що об'являли раніше Кім, а потім згадали. Ну, як підготуватися? Збігали в п'ятницю, закупили трішки продуктів і пересиділи вдома.
Вот, что-то успели купить, что-то нет, но в целом у нас был запас продуктов, действовали, как и говорил мэр. Вот, у меня есть пес, так как разрешали выйти выгулять собаку, я вышел, по дороге встретил полицейских, поздоровался, сказал, что иду собаку выгуливать, мне сказали, да, я могу идти. И, ну, с семьей дома были.
Сиділа, спала, їла, дивилася Ніс ТВ, МАРТ ТВ. Все нормально, можна жити.
Усе встигли, усе було добре. Трошечки відпочили вдома.
Сиділи вдома, чекали на новини від нашого глави ОДА.
Як думаєте, наскільки такий спосіб ефективний взагалі для затримання там колаборантів, людей, які можуть наводити вогонь?
Лично мое мнение, да, это эффективный способ, потому что те люди, которым не на воре и шапка горит, вот так вот, ну, там, кому есть чего опасаться, бояться, тому, да, будет нелегко.
Я вважаю, що не потрібно було розказувати, взяти, просто закрити і так от і ходити. Я думаю, що всі вони виїхали, якщо об'явити. І потім зараз заїдуть через там день-два.
-8, за попередньою інформацією від Кіма, вважаю, що добре.
Це самий нормальний спосіб. Всіх іменно держати по домам, а потім вичисляти гадюк цих.
Це краще знають працівники Служби безпеки України. Якщо вони вважають, що це дійсний надійний спосіб, то нехай роблять свою справу. А ми посидимо. Сиділи на карантині рік і посидимо ще.
Отож, думки містян розділилися. Хтось встиг запастися продукцією і дії влади підтримує. Хтось, навпаки, повне закриття міста вважає недоцільним. В обласній військовій адміністрації зазначають, подовжену комендантську годину можуть впроваджувати ще раз. Робити це будуть не в усьому місті, а в окремих районах. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.